Чого ти хочеш? Притча про бажання. Що тобі від мене треба? Запитав чарівник. Я хочу шикарну машину, відповів, подумавши, чоловік. Добре, сказав чарівник, поліз у мішок, дістав звідти ключі від новенького авто і подав їх хлопцеві. Але наступного дня хлопець повернувся, і було видно, що він дуже роздратований. Що трапилося? Запитав чарівник. Ах, я цілий день їздив по місту і куди б не приїхав, всі люди дивилися на мене, адже я був у цій машині. Але потім я почав помічати, що в цьому місті повно красивих машин, і люди дивляться на них з тим же захопленням, що і на мою. Це не те, чого я хотів. А чого ж ти хочеш? Сказав чарівник. Я хочу грошей. Добре, відповів чарівник, засовуючи руку в мішок. Він дістав звідти чекову книжку і вручив її парубку. Хлопець повернувся за тиждень. Він знову був засмучений. І що сталося тепер? Я скупив все, що хотів, але дуже скоро мені стало все одно. Я ж можу купити все, так що яка різниця? Ти не дав мені того, що я хотів. Чого ж ти хочеш? Знову запитав чарівник. Цього разу парубок ретельно продумав свою відповідь і сказав: Я знаю, чого хочу. Я хочу шикарну красиву жінку з чудовою фігурою і довгим білим волоссям. Можеш? Добре, ось вона, посміхнувся старий. Але знову за 2 тижні хлопець повернувся. Він був пригнічений. А що зараз? Я ж дав тобі красиву жінку. Вона була така слухняна, що мені це швидко набридло. Їй потрібні були тільки мої гроші. І набравши, скільки їй було потрібно, вона просто пішла. Якийсь ти поганий чарівник. Я прошу й прошу тебе те, чого хочу, а воно все не те й не таке. Чи впевнений ти, що весь цей час просив саме те, чого хочеш насправді? Ти хотів, щоб тобою захоплювалися, а просив автомобіль. Хотів свободи, а просив гроші. Хотів кохання, а просив дівчину.